Щойно відбулася 35-та позачергова сесія Зміївської міської ради. На сесії були присутні 22 депутати з 34. Це загальний обсяг депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання. Деякі депутати зараз знаходяться поза межами громади, деякі депутати за кордоном. Ми пишаємося тими депутатами. Це Марк Юрков, Сергій Куріний, які зараз боронять нашу неньку Україну. В цілому депутати на сьогоднішній сесії розглянули 10 питань порядку денного. Внесли зміни до програми соціального захисту населення, зміни до бюджету 2022 року, майнові питання, звільнили з посади директора комунальної установи обслуговування майна комунальної власності Зміївської ради Олега Носика та відповідно призначили на посаду Константина Лисака. А також звернулися до Харківської обласної військової адміністрації щодо включення обласного протитуберкульозного диспансеру номер 3 до переліку закладів охорони здоров'я, що будуть здійснювати свою діяльність у разі повного блекауту. Хотілося б наголосити на тому, що згідно законодавства України наші депутати Зміївської міської ради повинні звітувати до 1 лютого 2023 року про свою діяльність у 2022 році. Тому ми пропонуємо скористатися нашими інформаційними ресурсами, нашим каналом «Медіа-Зміїв» та безкоштовно прозвітувати про свою діяльність. Нагадуємо, що ваші виборці чекають відвертої та прозорої інформації.